АЕС в рахунок доходів від експорту в США урану, що був витягнутий з ліквідованих московських боєзарядів. Перший ешелон з стратегічними ядерними боєприпасами залишив Україну у березні дев'яносто четвертого року. Вивіз ядерної зброї продовжувався протягом двадцяти семи місяців та незмінно йшов з випередженням графіка. У ніч на друге червня дев'яносто шостого року Україна стала державою, на території якої не залишилось ядерної зброї. Але на цьому роззброєння України не закінчилося. Україна теоретично могла відновити свій ядерний потенціал, бо мала відповідно наукові можливості і, звісно, відповідні реактори, які виробляли ядерний плутоній. Так в Україні розташовувався реактор ер бе ем ка тисяча. Це один з енергоблоків Чорнобильської АЕС, який мав справний стан. До речі, саме тому наполягання США його закрили у двохтисячному році. У відповідь американці готові були профінансувати будівництво нових енергоблоків на Рівненській і Хмельницькій АЕС, які б мали дві тисячі нових мегаватт електроенергії замість тисячі, які Україна втратила від закриття ЧАЕС. Але цього було, звісно, мало для американців і московитів, тому вони наполягали на те, аби Україна взагалі позбавилася будь-яких можливостей нести ядерну зброю. Йдеться про стратегічну авіацію, літаки Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. До речі, саме ті літаки, якими Московія зараз спускає на нас свій ракетний потенціал. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Міністерство оборони України та США підписали угоду про ліквідацію сорока чотирьох важких бомбардувальників і тисячі шістдесяти восьми крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять повітряного базування. шістнадцятого листопада дев'яносто восьмого року Україна почала знищення стратегічних бомбардувальників на кошти США. Україна мала на той час сімнадцять літаків Ту сто шістдесят, це більше ніж Московії, та двадцять літаків Ту дев'яносто п'ять. Це було два авіаполки в Прилуках та Кузині. Ще шістдесят літаків Ту двадцять два М три та більше чотирьохсот ракет Х двадцять два перебували на авіабазі в Озерному. Деякі кастровані екземпляри лишили в Полтавському музеї авіації. Туди ж американці привезли табличку про те, що ось ці роззброєні літаки – запорука миру. По вісім літаків кожного типу та більшу частину ракет Україна віддала Московії в якості оплати боргів за газ. І вгадайте, яка це була сума? Близько трьохсот мільйонів доларів. Абсолютно сміховинні гроші. Саме за таку подачку ми залишилися без стратегічної авіації. Причому деякі ракети Х п'ятдесят п'ять потім прилетіли в Україну у двадцять других — двадцять третіх роках. Журналісти Радіо Свобода звірили номери ракет на їх уламках з номерами в офіційних документах про передачу. І так, Московія бомбила нас нашими ж ракетами. Здається, це був просто абсурд, але перед нами майоріла міжнародна ізоляція, і Сполучені Штати Америки взагалі не хотіли чути ні про які потенціали України і ні про яку зброю, проти якої виступає Московія. Крім того, утримання такого авіаційного парку та відповідного арсеналу – це було дорого. Часто ми забуваємо, що такі речі, як флот, ядерні об'єкти, стратегічна авіація тощо – це дуже-дуже дорогі іграшки, які можуть дозволити собі або дуже розвинені, або країни з великими воєнними бюджетами.
Україна в ті часи, перехідні часи, коли навколо була бідність, процвітала стихійна економіка, такий собі період первинного накопичення капіталу, тільки починалась приватизація, і країна близько не мала таких грошей, тим паче стосунки з Московією нібито складалися нормально. Нормально, звісно, в лапках. Принаймні, Кучма з Єльциним спілкувалися з часів першого сепаратистського шабашу в Криму вже пройшов певний час, а до Тузли теж було далеченько, тож ніби нічого критичного, але хто міг подумати, що все знадобиться через двадцять-двадцять п'ять років. Власне, ті, хто тоді думав про це, вважалися маргіналами. Ну, такий був час. Треба сказати, що на той час і суспільство